Виходять гравці та бригада арбітрів. Команди вже на футбольному полі. Зараз хотілося б приєднатися до слів подяки нашим воїнам, нашим захисникам та захисницям З С У за те, що можемо займатися улюбленою справою та дихати вільним повітрям. В традиційних червоних кольорах гратиме Нива Бузова, в формі жовтого кольору гратиме Нива Тернопіль. Зараз поєдинок розпочато. Нива Тернопіль з м'ячем. Відразу високий пресинг вмикає Нива Бузова. Ух, яка передача зараз на голкіпера! Опиняється на газоні Руслан Паламар. Зараз наварив захисник, віддавши таку пожежну передачу, можна сказати, в лікарню на футбольному слензі. Зараз вже момент в Нива Тернопіль пробиває десятий номер Андрій Різник з лівої ноги. Стрімко розпочинають сьогоднішній поєдинок команди. Знову йде подача на дальню стійку, виходить з воріт і з другої спроби фіксує м'яч в своїх руках Георгій Клімов. Данило Книж прокидає м'яч собі на хід, обігрує свого опонента, і той зараз може отримати жовту картку. Відверто зараз руками намагався прихопити за футболку гравець Ниви Тернопіль. Як то кажуть, останнє китайське попередження для гравця Ниви Тернопіль. Для сімнадцятого номера. Опиняється в штрафному майданчику, друзі, це пенальті. Пенальті призначає рефері. Данило Книж його заробляє. Дає свисток арбітр, розбігається Сергійчук. Пробиває Паненка, друзі! Сталеві нерви! Сталеві нерви Михайла Сергійчука. Паненкою виконує цей одинадцятиметровий Михайло Сергійчук. Стрибнув вже в кут е, Максим Механів і підсік м'яч. Десятий номер команди Нива Бузова. Рахунок матчу відкрито. Михайло Сергійчук відкриває рахунок. Стрімко, знову ж таки, повторюся, але стрімко розпочинає сьогоднішній поєдинок команди. В центральному колі м'яч. Паламар переводить ігрову сферу на правий фланг. Іван Будняк з м'ячем. Від нього відкривається Корохов. Отримає передачу простріл Корохова і вибиває на кутовий. Роман Лохатий, що не помиляюсь. Передача на Сергійчука. Різник вже за межами карного майданчика. Віддає на одинадцятого номера. Там намагався щось намалювати одинадцятий номер Ігор Гатала, якого, до речі, перед початком сезону в першій лізі трансферні чутки сватали до Металісту. Різник самовіддано грає Потімков.
Данило Книш обігрує свого опонента, пробиває ближній кут. На місці Максим Механів. Чудова розрізна передача, Шалфеєв. Входить до штрафного майданчику, пробиває, але реагує на цей удар Максим Механів. Бачимо, Нива Тернопіль сьогоднішній поєдинок більше грає з такою фальшивою дев'яткою, тому що на позиції центрального нападника почергово опиняються то Різник, то Гатала. Зараз передача. Гатала пробиває! В стійку переводить цей удар Георгій Клімов. Ігор Гатала зряче пробивав в лівий від голкіпера нижній кут, але вдалося зреагувати на цей удар Георгію Клімову. Ну і, друзі, знову Данило Книш опинився на газоні. Відбувається заміна. Замість Данила Книша, який грав під сімнадцятим номером, на футбольному полі з'являється двадцять сьомий номер Володимир Тименко. І на цьому все. Дає свисток про завершення першого тайму рефері. Перший тайм завершено за рахунку один нуль. Єдиний забитий м'яч на рахунку Михайла Сергійчука. Нагадаю, ми з вами спостерігаємо поєдинок третього туру групи А. Перша ліга України. Зустрічаються команди Нива Бузова та Нива Тернопіль. Нива Тернопіль в минулому сезоні зайняла сьоме місце чемпіонської підгрупи. Нива ж Бузова є дебютантом першої ліги і переможцем другої ліги України сезону двадцять двадцять два двадцять двадцять три. Руслан Паламар біля м'яча. Виконує він подачу до штрафного майданчику. Тименко виконав удар головою, але, можливо, не тієї сили, якої б хотілося і Володимиру Тименку, і вболівальникам видався цей удар. Сергійчук, чудова передача на Шалфеєва, з зовнішньою стороною стопи вирізав цю передачу Михайло Сергійчук. Іде подача до штрафного майданчику, кулаком грає на виході Механів. І все ж таки навіть не кутовий, а вкидання за бокової буде. Наступає на ногу зараз Ігор Гатала В'ячеславу Турчанову. Передача на Різника. Потімков. Перший на м'ячеві і штовхає у спину Андрій Різник. Чудове прискорення виконав Потімков.
Підлаштовує під праву, пробиває, відбиває цей удар Георгій Клімов. Відразу так трішки роздав на горіхи Георгій Клімов лінії півзахисту. Демчук вдало відіграв позиційно. Перехопили м'яч гості. Удар метрів, можна сказати, з тридцяти. тридцять третій номер зараз отримує жовту картку. Це Максим Демчук. Лонгбол на правий фланг. Будняк. І боротьбу з Танчаком. Той виграв цю боротьбу, але м'яч залишається. Бузівчан. Корохов. Турчанов. Паламар. Турчанов. Паламар. Пробиває Паламар! І м'яч опиняється в сітці. Руслан Паламар. два нуль. Комбінація стінка. І Руслан Паламар подвоює перевагу своєї команди. В третьому поєдинку поспіль, друзі, відзначається забитим м'ячем Руслан Паламар. Шикарна статистика. Три матчі, три забиті м'ячі. До речі, саме В'ячеслав Турчанов є автором гольової передачі. Заміна залишає футбольне поле. Автор першого забитого м'яча Михайло Сергійчук. З'являється номер дев'ятий Владислав Нехтій. Жовта картка Володимиру Тименку за порушення правил проти Олега Соколова. Удар! І забиває Різник. Чудовий удар йому вдався за меж карного майданчику, метрів з двадцяти п'яти. Пробиває десятий номер Нива Тернопіль. два один стає рахунок. Скорочують відставання тернополян до мінімуму. Гатала. М'яч на зоні. Удар від Різника. Бороденко пробиває з лівої, удар блокується, м'яч відлітає до Гатали, той пробиває, і на шляху м'яча стає Кирило Прокопчук, який грудьми вибиває м'яч на кутовий. Гатала пробиває, Гатала, рикошет і фіксує м'яч в своїх руках. Георгій Клімов. Гатала виконує він подачу, удар. З лінії воріт вибиває хтось з захисників. Калінін перебирає захисника. Будняк. Удар Будняка, рикошет! І м'яч поруч зі стійкою пролітає. Зараз, якби не рикошет, скоріше за все, рахунок став би три один. Момент! І Тименко пробиває! І над поперечкою летить м'яч. Перекидав м'яч через голкіпера Володимир Тименко. Передача. Напад на голкіпера зараз зафіксував арбітр. Врізався в Георгія Клімова Дмитро Гладей.
І що ж, друзі, поєдинок третього туру групи А між командами Нива Бузова, Нива Тернопіль завершено. Рахунок два один. В складі Нива Бузова забитими м'ячами відзначили Михайло Сергійчук з пенальті та Руслан Паламар. В складі ж Нива Тернопіль забитим м'ячем відзначився Андрій Різник. Бузівчани здобувають третю перемогу в трьох поєдинках. Матч виправдав всі очікування. Друзі, віримо в З С У, допомагаємо З С У, все буде Україна.